Вітаю, друзі, вітаю, колеги. Мене звуть Roman Odynets. Ми знаходимось в просторі, де ви бачите м'які мобільні меблі «Трансформер» номер один в світі. Я є їх автором. Про це зазначають патенти, які ви бачите над пристроями для роботи, відпочинку і розваг мого авторства. Також ви можете спостерігати поруч сертифікат. Він знаходиться на картинці зліва. Тепер зліва направо ми бачимо перша модель функціональна, яка виконана в кольорі бургунді або подібного до бордового. Вона розкриває потенціал функціонального напрямку, а саме через призначення спортивно-оздоровчі, лікувально-профілактичні та побутово-розважальні потреби людини, який вирішує мультифункціональний простір, поєднаний в цьому приміщенні з двох моделей. Дві моделі містять в собі три модулі. Перший – це, як ми зазначили, функціональна модель бордова. Другий зліва направо – це темно-синій або кольор індіго нашого всесвіту, космосу. Це один з модулів ергономічної моделі, патент на яку ви бачите зверху. Другий модуль виконаний в кольорі смарагдовий. Він призначений для заспокоєння нервової системи під час перебування в приміщенні. Також ви бачите штандарт, на якому розміщено п'єдестал зразковості, виключності. Всі ці меблі, які ми з вами розглядаємо, також є безпечними, і це ще одна бенчмарка або орієнтир, який ми взяли для себе і впровадили. Це означає, що в меблях не використовувались корпуси, каркаси, механізми трансформації. Прибрано все зайве, без виключення. Також ти знаєш, що тепер ти можеш долучитись до партнерства в дизайні. Підписуйся і знаходь.